Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з новісеньких парфумів в моїй колекції. Вони дуже круті, мені не терпиться вам про них розповісти. Тож, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися побільше. А уся корисна інформація, як завжди, в описі до цього відео. Тож перегляньте, залиште під ним величезну вподобайку, бо тільки таким чином YouTube зрозуміє, що цей контент треба показувати і іншим. А я буду дуже вдячна за вашу підписку, ну і комент, пишіть, діліться новим парфумом в вашій колекції. І давайте розпочинати. Що ж, зараз я вам покажу перший парфум MFK в моїй колекції. І це не Бакара, це не щось інше, а їх новинка Коркі. Нещодавно вийшов цей парфум, мені здається, я вже навіть знімала на нього огляд, він доволі контроверсійний, не усім сподобався. Чому можете передивитися в тому відео, а я вам розповім, через що я вирішила, що його треба мати особисто мені. Дивіться, я не можу сказати, що це якийсь неймовірний аромат, я таких не тестила. Насправді він дуже відверто мускусний на мені особисто, хоча він був натхнений дитячими спогадами парфумера, чиє прізвище я не буду казати, бо мені в коментарях завжди пишуть різні такі відгуки. Я знаю, що не можу правильно вимовити, тож пишіть, будь ласка, мені по літерах, як правильно його звуть. А я вам розповім про цей парфум, який дуже ненав'язливий, такий як хмаринка дитячої посмішки. Дивіться, він досить фруктовий, і цей фруктовий акорд такий легкий, дуже, я б сказала, заблюрений. Що це значить? Ну, немає тут якоїсь ноти, яка б домінувала, була помітною. Хоча наче і зазначила малинка з персиком, але я їх не відчуваю. Тут ще є акорд цих жуйок, знаєте, вони також можуть асоціюватися з дитинством. Взагалі це дуже такий, знаєте, прозорий аромат, легкий, приємний, і мені він дуже сподобався. Але мускус тут прям настільки відвертий. Дуже часто парфумери роблять мускусний акорд з декількох молекул, бо багато людей не відчувають мускусні нотки. Тому треба зробити щось більш комплексне, щоб була більш вірогідність того, щоб хтось мог відчути певні з них. Я відчуваю тут прям білі мускусні молекули, вони досить потужні. І аромат насправді, ну не знаю, немає в нього прям такої нішової якості, але мене зачепив, бо я багато разів його тестила в магазині. Це не так, що я один раз підійшла Не зрозуміла, про що і купила? Ні, але мені дуже сподобався. Дякую, до речі, Ірі за нього. І що можу сказати? Буду носити в повсякденні. Це не той аромат, яким можна когось вразити. Це не потужний аромат на вихід. Це аромат для себе, як на мене. І, напевно, він буде гарно поєднуватися з іншими ароматами. От я нещодавно замовила Латафу, їх Candy Yara, мені здається. І щось в них є спільне, тож, будь ласка, стежте за наступними відео, я вам розповім і про найкращі з латафівських парфумів. Але пишіть мені, як у вас взагалі враження від Kurky, чи вам сподобалось, чи ні. Але якщо ви любите мускусні аромати і шукаєте щось дуже гарне, саме в такому стилі, я вам розповім про ось цей бренд. Ви, напевно, про нього ще не чули. Це Pills Parfums. Я ознайомилася з їх колекцією, коли була в Мілані, мені сподобалося, в них є 4 аромати. І в мене був пробник, до речі, дуже гарний концепт, такий кольоровий, веселий. І я не могла припинити носити цей White Musk, Super Musk називається аромат, бо він навіть не мускусний, а молекулярний. І дуже-дуже чуттєвий, дуже сучасно він звучить. Якщо ви шукаєте гарний повсякденний аромат, який би звучав сучасно, тримався довго і створював враження, начебто це ваша шкіра, це ваш натуральний аромат, але це вже ж буде довгограючий парфум, обожнюю ці молекули, обожнюю цей аромат, я його так часто ношу, він дуже універсальний, кожному підійде, унісекс і непростий мускусний аромат. Ось тут більш молекул, на мені Kurky прям дуже мускусний і такий, знаєте, не начебто недопрацьований, а оце прям крутизна. Усім раджу особисто, якщо ви полюбляєте такі, знаєте, сучасні парфуми, які в молекулярному стилі, знову ж таки, повторюся, це набагато краще, ніж усі Molecules в багато разів. І ще один аромат цього бренду London Rain. Він цікавіший, бо, ну, хоча він також досить, я б сказала, мінімалістичний, тут більше гри нот. London Rain називається цей аромат. І я вам хочу сказати, що є відчуття, начебто краплі дощу падають, знаєте як, на землю. Є оце відчуття мокрої землі, і тут ще є шоколад і щось дуже свіже. Це так цікаво, тобто це затишний, комфортний парфум, який настільки контрастний, бо з однієї сторони ми маємо мокру землю, з іншої сторони ми маємо такий молочний шоколад, і це все дуже свіжо пахне. Тобто це не гурманіка, справді авангардний парфум, цікавий і знову ж таки носибельний, як і більшість цього бренду. Тож я вам раджу, от розповіла про цей бренд і ще придбала новинки Mancera, це один з моїх улюблених брендів.
Якщо ви не бачили те відео огляд на усі, будь ласка, передивіться, лайкніть. Я взагалі їх придбала, бо думала, вам цікаво про Мансеру послухати, а щось я не отримала досить відгуків. Тож, будь ласка, буду дуже вдячна. Ну що ж, тут не вистачає одного, бо він в моїй сумочці Fig Me Up. Я люблю інжирні аромати, і хоча він схожий на один з моїх улюбленіших, це Gris Chanel, він все ж таки відрізняється, в цей набагато комплексніший, цікавий, тут фруктовий акорд, доконаний ще нотою ревіня та додаванням сливи, тобто він текстурний, також досить, знаєте, тут гра цих фруктів з деревиною, але от я його носила влітку, зараз, коли було справді спекотно на роботу, де я викладаю, і я відчула ще мускусні елементи. Тобто це мій робочий аромат, коли я йду до школи. А ось Amore Cafe – це мій парфум на вихід, бо він такий, знаєте, начебто темно-гурманський. Зараз такі парфуми популярні. Мені хотілося щось схоже на Escapade Gourmand, і він точно в цьому стилі. Тут дуже реалістична нота кави на старті. А ось аромат Explique Vanilla – це як для мене створений парфум. Я обожнюю ваніль, і хоча маю дуже багато парфумів з цією нотою, щось тут є все ж таки особливе. Не можу сказати, що це унікальна ваніль, але вона неймовірно приємно, гарно носиться, також з шоколадом, але також з додаванням уду, темного цукру, різних бальзамічних нот, тонка, але він такий начебто огортуючий, заспокійливий, знаєте, релаксійний аромат, який піднімає настрій, і ношу я його для себе особисто увечері. А ось аромат Cherry Cherry мені не дуже сподобався, я його насправді придбала через те, що в них був вже вишневий аромат, і мені хотілося подивитися, наскільки вони схожі. Я б могла його навіть порівняти з парфумом від Guerlain, їх Le Petit Robe Noir, але він дуже схожий на Wild Cherry, тобто якщо він у вас є, напевно, це і не варто купувати, бо він ще набагато більш металевий, ніж попередній, і нагадує майже вишневий сироп від кашлю. Є в ньому якийсь такий терпкувато-гіркуватий присмак, який мені не до вподоби, але це все зглажується важкою пудрою. Тобто він не розчарував мене, але найбільше вразив Intense Instant Crush, бо попередній парфум для мене був занадто з компанії Бакари, знаєте, парфумів в тому стилі, але тут вони додали декілька цікавих нот, і я навіть не очікувала, що він мені настільки сподобається, просто придбала, думаю, ну, за компанію і його за те, що. І що тут унікального, це додавання ноти чорної шкіри, хоча я до шкіри дуже спокійно і навіть так на витягнуту руку ставлюся, вона не моя улюблена нота, це справді щось повинно бути дуже круте, щоб мені сподобалося. І цей аромат, хоча і має щось спільне з Бакарою, це, напевно, шафран і мох в базі, але Ця тягуча солона карамель, чорна шкіра, взагалі насиченість. Він не такий потужний і гучний, як просто Instant Crush, але мені подобається набагато більше. Ще на мені відчутна троянда, тобто він мені справді дуже сподобався, я його ношу вже на вихід, бо він дорого звучить. А хочу насправді затестити ще інші новинки, бо я купила отакий сет і тут сюди вже не влізли свіжачки, тому якщо ви їх тестили, то дайте знати, а я розповім вам про свіжий парфум в моїй колекції, новинку від Ormonde Jayne під назвою Vetiveria. Хоча ви, можливо, пам'ятаєте, що ветивер – це не моя улюблена нота. Подивіться на цей шикарний флакон, я вам навіть не можу описати, наскільки товсте це скло, прям, ну, це heavy lux. І аромат дуже унікальний, бо, ви знаєте, ветивером буває різним в залежності, з якого він походження. Буває більш темний, буває неймовірно ароматний, свіжий. Взагалі це корінь, і залежачи з якої він країни, бувають навіть такі димні аспекти. А тут цікаво те, що інтерпретація ветивера майже м'ятна, тобто він дуже охолоджуючий. І це, напевно, один з найсильніших парфумів, які я маю, але він більш маскулінний, як для мене. Тобто я його віддала своєму бойфренду, і коли він його прискає, і насправді він робить один, максимально два пшики, увесь дім пахне ним і дуже-дуже довго. Тому якщо ви шукаєте аромат з неймовірною проєкцією, який би заполоняв простір, і, можливо, ветивер, або більш маскулінні, такі ароматичні парфуми майже в стилі барбершоп, бо тут є і шавлі, і багато різних трав'яних, ароматичних, деревинних нот з цим ветивером, який такий м'ятний, майже ментоловий, цитрусовий, досить ароматично пряний, з лавандою. Я думаю, вам сподобається. Ну, якість тут говорить сама за себе. Йому роблять компліменти за цей парфум. І тут ще є нота, називається ця прянощ Тімур перець. І вона також в новинці від Галахера, мені подобається дуже цей техаський бренд під назвою Crimson Veil. Тут в нас свіжі ягоди, потім цей Timur Pepper, турецька троянда, деревинні, шкіряні і мінеральні ноти. І я хочу сказати, що не відчуваю якусь певну ноту, щоб вона була солюючою в цій композиції. Ані він начебто, знаєте, в тренді якомусь зараз популярному. Це не начебто ДНК цього бренду, їх signature scent самого бренду, освіжаючий, дуже потужний, з гарною проєкцією, довгим шлейфом, знову ж таки, Бенні його носить, і мені подобається, наскільки він Соковитий, освіжаючий, ця гра свіжих, насичених, таких, знаєте, соковитих і спілих ягід з більш ароматичними, деревинними, свіжими нюансами. Дуже доречно носити зараз, коли спекотно і хочеться чогось свіжого, щоб довго трималося. І вони ще мають таку колекцію Pearlescent Parfums, бо Деніел, це парфумер цього бренду, працює зі своєю дружиною, і вона, начебто, мені здається, його муза. І є оця колекція, яка більш жіночна, і їх новинка Glowberry дуже схожа, насправді, на Crimson Veil, але вони різні, бо, ну, я не можу сказати, що цей парфум дуже жіночний, він, насправді, як на мене, найбільш унісекс з цієї колекції, але тут більше фруктів, тобто ми маємо і чорну смородину, і малину, і полуницю, яка зараз в тренді. Коли я бачу новинку з цієї ноти, я дуже тішуся, ще абрикос, мандарин і ноту цукру в поєднанні з зеленню, магнолію, яку моя мама дуже відчула, кашміран і різні базові ноти. Я вам хочу сказати, що він настільки гарно збалансований, що я не можу виокремити різні ноти, але так як у моєї мами немає багато цитрусових, взагалі свіжих ароматів, попередній був також цього бренду Skydive, і він був більш, мені здається, такий, як диня, але на контрасті з якимись сонячними нотами. Я вирішила віддати його їй, і вона його носить, шлейф такий, знаєте, манливий, приємний, освіжаючий. Він піднімає настрій, тут багато фруктів, не начебто коктейль у флаконі. І знову ж таки дуже доречний реліз саме зараз, коли спекотно і хочеться, можливо, чогось більш свіжого. А я особисто люблю таку важку гурманіку влітку, і тому не можу відірватися від цього аромату польського нішового бренду By Corel. Не знаю, чи ви про нього вже чули. Діалма. Це справді шикарний, потужний, гурманський, солодкий аромат. І тут є зараз популярна фісташка. І вона не така, як в більшості ароматів, бо тут вона насичена, справді відчувається, ну, майже горіхова текстура з молоком, з якимись смачними цукерками і ваніль, така прям, що хочеться його з'їсти, але я його ношу, коли йду кудись, бо в нього дуже гарний, теплий і такий приємний, смачний шлейф, і я люблю відчувати його на собі. А ось парфум також з фісташкою, яку я раджу тим, хто має можливість поїхати на море, бо це для мене аромат відпустки у флаконі від Carner Barcelona під назвою La Playa. І ви знаєте, він справді дуже сонячний. Тут є іланг, і він такий тропічний, в поєднанні з кокосовим молоком. Ну це точно відпустка, коли пішов В морі поплавав, вийшов на пляж, зігрівся на сонці, випив коктейль. Та ви що? Дуже літня атмосфера з фісташкою, яка не так відчувається, як в попередньому ароматі. Я тут навіть можу відчути такі елементи, не начебто молочка від сонця. Якщо ви полюбляєте такі аромати, то я впевнена, він вам сподобається. А ви можете, до речі, придбати парфуми цих двох брендів з моїми знижками. Тобто, якщо ви полюбляєте фісташку або шукаєте нові парфуми, будь ласка, придивіться в описі, там буде уся корисна інформація, а якщо залишилося питання, пишіть. А ми рухаємося до двох наступних парфумів, які я придбала, щоб носити на роботу. І предісторія перед тим, який я вам зараз покажу. Декілька років тому Kilian випустив аромат Маска Butterfly. Я дуже його хотіла затестити, але не було його в магазині, щоб спробувати, і треба було купувати всліпу, а за ту ціну я дуже довго думала і вирішила, що не буду ризикувати. І ось нещодавно я побачила його в Іри в магазині, затестила, закохалась, зрозуміла, що якщо б я його тоді купила, то не була б розчарована. Я люблю цей бренд, хоча вони начебто працюють з русскими. Ну, коротше. Ну, я думаю, та ну, за цю ціну зараз його купувати, але він такий класний, що ну, не могла я про нього забути і вирішила подивитися, з чим же його порівнюють. І ось одним із цих парфумів був аромат від Діти фон Тістерич. Напишіть, чи ви знаєте, хто вона, бо німці цього не знають, і я в шоці. Під назвою Ведетта. І я просто обігала усі дрогерії, щоб його знайти. Він був розпроданий, я його врешті знайшла, купила. І що хочу сказати? Схожий він на Musk Butterfly? Ну, насправді не дуже. Тут також шикарна троянда, але вона не така холодна, з альдегідами, чиста, цікава і дуже мускусна, як той аромат. Тут також є мускус, герань, яка начебто освіжає цю троянду, але вона досі соковита, смачна. Тобто вони все ж таки різні, але аромат дуже гідний, статусний, грайливий, але не нав'язливий, тобто навіть елегантний, тому я його ношу на роботу. І ще один трояндовий аромат, який я вже спеціально купила, щоб носити на роботу, бо коли затестила фланкер аромату Ідоль від Lancome під назвою Power, зрозуміла, що він мені нагадує один парфум, який я дуже люблю. Можете здогадатися, це Guidance від Amouage, і я вирішила, що це дуже непогана версія на повсякдення, коли я в офісі, до мене приходять клієнти, і мені хочеться звучати, ну, вже ж не нав'язливо, формально, але водночас, ну так, дорого, зі стилем. Ах, цей аромат настільки крутий, що якщо побачите його в магазині, обов'язково затестите, мені і флакон подобається.
Тут ця троянда доволі холодна, з гарним сандалом, який мені, власне, і нагадує трішки Guidance. А ось ще один гарний трояндовий аромат – це парфум Rosa, який схожий на Деліну від бренду Perfume Oil Expressions. Мені подобається цей маслянистий формат. Він схожий на Деліну, тобто це такий фруктовий, насичений, освіжаючий парфум, і він краще, ніж Деліна, бо немає там цієї агресивної нотки в ньому. І мені дуже подобається поєднувати його з цими двома. Це як моя база, на яку я наслаю інші аромати. А ось ще два парфуми, які я люблю поєднувати, це Pistachio Frost, він схожий на каялівський фісташковий аромат, і Lattes, який нагадує Bianco Latte, тобто це більш така лактоніка. А ось мій найулюбленіший – це їх версія Vanilla Sex від Tom Ford, яку я обожнюю. І це, я вам хочу сказати, щось, можливо, через цей маслянистий формат, або, я не знаю, вони якось трішки чогось додали. Подумайте про такий гарний, насичений, трішки пудровий, темний мигдаль в поєднанні з стручком ванілі. Ну, аромат майже небезпечний, такий він шикарний, якщо ви полюбляєте ваніль, але хочете чогось, ну, прям екстраординарного, я вам його раджу. І хочу сказати, що це було все на сьогодні. Будь ласка, напишіть, чи у вас є залишилися питання, які парфуми нові в вашій колекції, чи, можливо, я зацікавила вас затестити щось нове. І якщо ви хочете побачити конкретні огляди або відео, то я буду дуже вдячна за ваші коментарі, бо вони допомагають просуванню мого контенту. А за це відео я буду чекати від вас вподобайку. І, а вже ж підписуйтеся на мій канал, донатьте на ЗСУ, Русоріз завжди актуальний збір. І бажаю вам гарного дня. Будь ласка, слідкуйте за мною в соціальних мережах, тримайтеся та слава Україні! Па-па!